Мені тяжко відповісти на ваше питання, воно більш таке філософське, тому залишу його без відповіді. Все на сьогодні є очевидно, очевидно, що є певні проблеми, їх потрібно вирішувати, а не затягувати. Відповім вам наступним чином. Всі ті, хто зараз знаходиться до кон-, за кордоном, да, переважно, да, е, люди, е, чоловічої статі, їх можна розділити на дві частини. Це ті, хто колись повернуться до нашої країни, ті, хто ніколи не повернуться до нашої країни. І ось, що стосується тих, хто ніколи, то я думаю, що ніякий примус він не допоможе звернути цих людей до війська, і навпаки, навіть якщо якимось чином це вийде, це не буде той мотивований військовослужбовець, чи взагалі хтось там, да, щось схоже на військовослужбовця, це буде така незрозуміла історія в лавах Збройних сил України чи будь-якої частини. Що стосується тих людей, які думають повернутися в нашу країну, для цих людей повинна ж знов-таки бути розроблена концепція. Для цього військо, а саме мобілізація, повинна бути хоч з якогось боку виглядати привабливо. На сьогодні це виглядає навіть не те, що не привабливо, ніяк. Нема нормального закону про мобілізацію, який ми всі чекаємо. Щодо планів, да, на двадцять четвертий рік. Е, почну з ворога. Скажу так, що е, ворог, на мою думку, не буде полишати спроб по всій лінії бойового зіткнення прорвати наші рубежі оборони. Е, щодо вторгнення ворога з території Білорусі чи, знову ж таки, з території там, з напрямку Сумської області, це теж можливо. В цілому можу пояснити це простими речами. Ніхто не вірив в широкомасштабне вторгнення, да, в таке вторгнення, яке організувала Російська Федерація. Е, ніхто не вірив в те безчинство і в те, що росіяни просто як терористи будуть гатити по цивільним містам з ракет. Але це на сьогодні є реальність. І від терористів, від скажених цих собак можна очікувати будь-що. Тому нам потрібно більше думати не про їх плани, а про наші плани, що ми будемо робити в двадцять четвертому році. Щодо нашої, да, ситуації в цілому, цей рік буде тяжким. Поясню дуже просто, да, ми не маємо скажімо так, е, схованих резервів, які б е, могли просто кардинально змінити ситуацію на передньому краї. На сьогодні є певні, скажімо так, аспекти щодо сучасного ведення бойових дій, де великі маневри, а саме такі маневри, як бліцкріг, вони вже неможливі. Нам потрібно правильно працювати щодо наших західних партнерів, нашої дипломатичної політики. Нам потрібно мобілізуватися, нам потрібно підготувати новомобілізованих людей. Тому роботи на двадцять четвертий рік дуже багато. Тому ситуація не критична, ситуація абсолютно стабільна на сьогодні. Так, вона тяжка, так, вона в реаліях війни, але все безпосередньо залежить від нас, від е, тих людей, які хочуть і будуть боротися за нашу свободу і незалежність. А таких людей в нашій країні чимало.
Ну, тут слід констатувати, що продовжується розширення е, можливостей Збройних сил України, зокрема повітряних сил, по ураженню об'єктів. І продовжується бойова робота якраз по знищенню тих об'єктів, які впливають на бойові спроможності противника. І е, якраз от те, що е, відбулося влучання в районі е, дуже важливого аеродрому Бельбек, який є місцем базування тридцять восьмого винищувального авіаполка Р Ф, який використовує і має в штаті літаки Су тридцять Ес Ем два і Су двадцять сім. Ну, крім того, також на цьому аеродромі дислокується ще ряд інших підрозділів. Ну, з огляду на те, що от, якщо проаналізувати і повідомлення окупантів, які стверджують, що там нічого страшного, все, як завжди, відбили ракети зусиллями, власне, аеродромом. Але, однак, все ж таки слід зазначити, що противник зазнав дуже такого чутливого удару і не виключається, що саме в результаті цього удару було нанесено ураження пункту управління на цьому аеродромі. І якраз це таки може бути пункт зв'язку, який розміщений саме на цьому аеродромі. І це може бути радіоцентр штабу всієї авіації Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, відповідно, що це суттєво е, порушує можливості управління авіацією Чорноморського флоту. А стосовно чим уражено, то е, велика ймовірність, що саме були застосовані е, ракети франко-британські або французькі і британські, Storm Shadow і Scalp, які якраз і призначені і мають, ну, в своїх тактико-технічних характеристиках якраз призначення для знищення от подібних заглиблених об'єктів. Ну, крім того, дані аналізу дозволяють ще передбачити, що з великою ймовірністю була уражена також і дуже важлива радіолокаційна станція противника. Це радіолокаційна станція «Небо», які також дислокувалися в районі цього аеродрому. Це, ну, такий важливий об'єкт, який дозволяє окупантам стежити за повітряною обстановкою і виявляти балістичні цілі, ну, як вони стверджують, аж на дистанціях до шістсот кілометрів. І, по суті справи, це також можна говорити про те, що от за от подібним знищенням радіолокаційної станції можуть послідувати і інші удари наші вглиб території противника, зокрема і через оце вікно, яке наразі було привідкрито і цим ударом повітряних сил Збройних сил України. Ну, тут не слід виключати, що про можливість такого застосування. Однак тут слід зазначити, що от подібні засоби, як джі ел ес ді бі, вони можуть в першу чергу і застосовуватися для підготовки поля бою, для ураження важливих об'єктів противника, ну, для ураження тих же радіолокаційних станцій або інших елементів військового оснащення територій. І саме, ну, на це грають тактико-технічні характеристики і сама ідея оцього засобу, який поєднує в собі як ракетний двигун, так і плануючу авіаційну бомбу. І, ну, от саме джі ел ес ді бі можуть вражати цілі на відстанях до ста п'ятдесяти кілометрів, якщо так сказати, по прямій летіти. Ну, але ж вони можуть летіти і в зворотньому бік. Зокрема, запускаються на територію противника і там же роблять кульбіти можливі і заходять з тієї сторони, звідки противник не очікує.